Головне для дитини, щоб мама була в ресурсі і щаслива, і кожна людина обирає модель для себе. Комусь потрібно відразу повертатися на роботу, а комусь потрібно рік, іноді два, побути з дитиною. Тут немає рецептів. Рецепт один. Мама має бути, мама має знати щось про себе і жити своє життя. І взагалі жити своє життя – це ключове а, у всіх сферах. В материнстві те саме. Не можна заходити в конструкцію «я заради тебе всім пожертвувала».
Жертвою. Да.
О Боже, гірше цього взагалі нічого не можна придумати.
Та, та. Бо це все твоє рішення, ти не можеш нікого звинувачувати в ньому.
Знати себе – це від, велика відповідальність мами. Я вірю, що при народженні в кожного нас закладається дар божественний, частка божественного, і це наша відповідальність в собі – це знайти, зрозуміти і явити, явити світові. І якщо ти це про себе знаєш і тобі є що віддати, не віддавати це світові, тому що в тебе тут маленька дитинка, ну, в цьому також є питання. Тому що все ж таки людина народжена не лише для того, щоб по собі залишити дитинку. Вона народжена ще для того, щоб чимось цей світ зробити трішечки краще.